2026 Ford Everest Sport Bi-Turbo Limited Edition приносить більше комплекту, ціни на дорогу. Ford Everest Sport Bi-Turbo Limited Edition – ідеальний вибір для тих, хто цінує комфорт та здібності між країною. У світі позашляховиків, де конкуренція зростає щодня, Ford продовжує здивувати. Нещодавно компанія представила спеціальну версію Everest Sport Bi-Turbo Limited Edition, яка обіцяє стати справжнім хітом. І тому я думаю, що це може бути саме те, що шукають багато автомобілістів, особливо в Австралії. Тривалий час я стежу за розвитком Евересту і завжди відзначав його успішний баланс між міським комфортом та бездоріжними можливостями. Це автомобіль, який ідеально підходить як для сімейних поїздок, так і для подорожей до природи. Але з появою цієї обмеженої серії Ford підняв планку ще вище. Що робить Everest Sport Bi-Turbo Limited Edition? Основна відмінність – поєднання основного 2,0 літрового двоциліндрового дизельного двигуна з повним приводом та спортивним покриттям. До цього спорту пропонували лише потужніший 3,0 літровий 5,6, який зробив його менш доступним для широкого кола клієнтів. Тепер Ford пропонує більш бюджетний варіант, зберігаючи спортивний стиль та багато корисних функцій. Ключова думка: Ford зрозумів, що багато покупців хочуть отримати стильний та функціональний позашляховик, але не готові платити за максимальну потужність. Крім того, стандартне обладнання включає престижну фарбу та туристичний пакет, що є величезним плюсом. Зазвичай ці варіанти потрібно замовляти окремо, що значно збільшує вартість автомобіля. Аналіз конфігурації, чи варто переплатити? Давайте розберемося, що саме входить до туристичного пакету, який настільки привабливий у цій обмеженій серії. Кругова оглядна камера – це лише незамінний помічник у парковці в обмеженому просторі. Близький букер та інтегрований гальмівний контролер трейлера роблять обмежене видання Everest Sport Bi-Turbo ідеальним вибором для тих, хто часто носить трейлери. І Pro Trailer Back Assist – це лише порятунок для початківців у буксируванні. Особистий досвід: я сам кілька разів використовував Pro Trailer, і я можу впевнено сказати, що це дійсно полегшує процес паркування причепів. Оцінюючи вартість автомобіля від 71 140 доларів США на дорогу, слід мати на увазі, що тенденція Евересту, яка має тенденцію, зазвичай коштує від 67 240 доларів США та спортивного 5.6 від 75,540 тисячних доларів США. Таким чином, обмежена серія пропонує хороший компроміс між ціною та конфігурацією.
Дизайн та ексклюзивність. Особливу увагу слід приділяти ексклюзивним кольорам тіла: синій блискавка, тіньовий чорний, метеор сірий та алюмінієвий зовнішній прикраса. А для шанувальників світлих кольорів Pearl Alabaster White, який раніше не пропонувався для Everest Sport. 20-дюймові чорні колеса для рафтингу та чорні зовнішні акценти надають машині більш агресивний та спортивний вид, а зручні та вентильовані передні сидіння, а також електричні регуляторні сидіння водія та пасажира з пам'яттю, забезпечують комфорт у салоні. Висновок: чи варто розглянути можливість Everest Sport Bi-Turbo Limited Edition? Я вважаю, що обмежене видання Ford Everest Sport Bi-Turbo – це чудовий вибір для тих, хто шукає стильний, функціональний та комфортний позашляховик. Поєднання основного двигуна з усіма приводами та спортивною обробкою робить його більш доступним, ніж раніше пропоновані версії спорту. Рекомендація: якщо ви цінуєте комфорт, здібності між країнами та ексклюзивний дизайн, не забудьте розглянути обмежене видання Everest Sport Bi-Turbo. Особливо, якщо ви живете в Австралії, де цей автомобіль буде користується великим попитом. Зрештою, вибір автомобіля – це завжди індивідуальне рішення. Але я впевнений, що обмежене видання Ford Everest Sport Bi-Turbo заслуговує на вашу увагу.